Насправді виклики є дійсно під час війни, і перший – це те, що кількість людей, які потребують уваги та підтримки і соціальної допомоги, кожен день збільшується, і збільшується і навантаження на соціальну систему, як і в громадах, так і на державному рівні. Сьогодні майже 10 мільйонів пенсіонерів, але, на жаль, під час війни зросла кількість самотніх літніх людей, які потребують догляду, уваги і постійної підтримки. І поряд з ними у громадах також живуть інші вразливі категорії населення, це і внутрішньо переміщені особи, родини наших захисників та захисниць, загиблих героїв, полонених, безвісті зниклих, люди з інвалідністю, яких, на жаль, сьогодні стає все більше, як і серед цивільного населення, так і серед військових. Це родини, які втратили житло чи роботу, люди, які пережили поранення або серйозні втрати. І саме громада є першою точкою, куди люди звертаються за допомогою, за консультацією або супроводом. Тобто перший виклик – те, що на сьогоднішній день таких людей, які потребують більшої соціальної підтримки, стає більше. Другий виклик – на жаль, у громадах є гостра нестача соціальних саме працівників. У маленьких громадах інколи соціальний один працівник може вести декілька десятків сімей. Це і догляд за літніми людьми, і супровід дітей з інвалідністю, і робота з родинами військовими. Насправді, на мою думку, це титанічна відповідальність, а оплата праці у соціальних працівників сьогодні критично низька. І третій виклик – це не завжди розвинута соціальна інфраструктура, тобто особливо у сільській місцевості не завжди люди можуть отримати соціальні послуги, тому що не вистачає соціальних працівників або немає реабілітації, психологів, доступних приміщень. Сьогодні найголовніше – це ухвалити державний бюджет України на 2026 рік. Державний бюджет також очікують громади, тому що вони мають орієнтуватися на державні програми, на державне, відповідно, фінансування і після того ухвалювати свої місцеві бюджети і, відповідно, свої соціальні програми. Час важкий, але те, що бюджет державний є соціально орієнтований і передбачає 467 мільярдів гривень саме на соціальну сферу, це є більше на 45 мільярдів гривень, аніж у 2025 році. І найбільша стаття – це 250 мільярдів гривень саме на виплату пенсій нашим пенсіонерів.